Добрий день, мої любі підписники і гості каналу. От зараз піду бризгати полуницю. Чистий лист добавлю, там одну ложечку, ось добавлю сюди у бакову суміш. Добавлю вертімека, добавлю прилипач, добавлю оцю бутилочку зеленки, вони невеличкі тут, бутилочку йоду і бутилочку нашатирного спирту. Оце я завжди добавляю, перший раз добавляю в клубнику. Як бризгаю полуницю, оце я перший раз це добавляю. Зараз відключуся я вам по той і потім підемо на город. Я знаю, як ви будете, ну, як ростой, все у бакову суміш. На 10, у мене тут 12, можу на 12 літрів води линуть, щоб хватило мені. Оце все буде на 12 літрів води. Ось, дивіться, вже часничок як завиднівся. Я його теж пробризгаю потім. Зараз клубнику попробую, що вон, і вітер, бачиш, вже вітер розібрався. А я ж вийшла, не було зовсім вітру. І ось клубничка, моя полуничка. Ось будемо її так бризгати. Як же ж його поставити на пеньок, щоб вам видно було, як я буду прискати. Вон великий етий заправила на прискуватель. І зараз буду по кущам бризкати. Так. Я ж казала, що я туди додавала зеленку, йод, нашатирний спирт. Того немає в аптеках. Марганцю, ну що ж, будемо без марганцю. Добавила вертімек і прилипач. Марганцю ще б краще було трошки додати. Ну, поки нема, може, завезуть, тоді вже будемо дивитися. Так. Ага, це так. Тут як зробити, щоб мене показало? Ну, ні? Ну так, якщо я його поставлю, воно ж буде мене показувати, а ну? А ну, зараз я гляну, чи ні? Ні, не буде так, ні? А ну так. А отак. Ну, отак воно должно, ні, не буде. Не буде воно показувати. Зараз просто покажу, як воно взагалі должно бути. Може, хто Я дуже не буду. О, дивіться, бачите? Ось отак. Ось отак. О, бачите? О. Через недільку її не знаєте, а якщо ще через недільку її бризнуть, о, вообще піде маса. Це тільки в YouTube можна буде його виложити, це відео. Так, все, все, буду працювати. Все. Все, відключаюсь, до побачення. Буду працювати.